Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, мене як завжди звати Денис, а сьогодні ми поговоримо про оновлений стабілізатор від компанії D J I. І не тільки про нього, оскільки я розповім в цьому відео взагалі для чого потрібен стабілізатор, коли ви його можете використовувати, а саме головне, як ним користуватись. Тому сідайте позручніше і ми починаємо. Сам стабілізатор поставляється в класичній упаковці білого кольору, на якій відображується сам стабілізатор, з іншої сторони основні характеристики. Знімаємо знизу пломбу і відкриваємо сам стабілізатор. Знімаємо верхню вставку, відразу бачимо сам стабілізатор. Про нього ми трішки пізніше поговоримо. Рамка для фіксації телефону, триніжка, кабель Type-C, Type-A для зарядки самого стабілізатора. І в верхній вставці у нас є документація. Непоганий, дуже приємний насправді чохол для перевозки самого стабілізатора і вставки для самого телефону, якщо телефон у вас випадає. Аксесуарчики у нас нехай тут знаходяться, а зараз хочу сказати взагалі про модельний ряд стабілізаторів від компанії D J I. Якщо ви не знаєте, то наразі сама актуальна модель це D J I O M шість. До речі, огляд на який в нас є також на каналі, ви можете подивитися або за посиланням під відео, або за підсказкою в правому кутку. А це саме спрощена модель і саме головне оновлена, як я й казав в початку нашого відео. Сам стабілізатор у нас має класичну конструкцію, складну конструкцію, тобто в складеному стані він займає насправді досить мало місця і, в принципі, без проблем може поміститися або в велику кишеню. Про дамську сумочку я вже не говорю, звісно, він туди розміщується. В нижній частині хочу відразу сказати те, що знаходиться в нас різьбове кріплення, стандарт одна четверта дюйми, тобто можна прикрутити триніжку, можна поставити сам стабілізатор, закрутити точніше на штатив. І тут же в нас є е, такий отвір для того, щоб зафіксувати ремінець. Якщо ви його використовуєте, то це буде набагато зручніше зробити саме в цьому місці. Взагалі, стабілізатор Osmo Mobile S E – це наступник, можна так сказати, популярної моделі Osmo Mobile чотири. До речі, огляд знову ж таки в нас є на каналі. Але щоб ви не дивилися огляд, я зараз розповім, що тут кардинально змінилося. В першу чергу це екран, який знаходиться в верхній частині самого стабілізатора. Він відображає всю основну інформацію. Це ступінь заряду самого стабілізатора, ступінь підключення до телефону і саме головне, особливо для новачків, це режим зйомки, в якому ми знаходимося. І є також клавіша, яка дає змогу переключати всі ці режими відразу під час користування самим стабілізатором, і не потрібно переходити в застосунок і вже там змінювати режим зйомки. І це дуже круто. Я не знаю, чому вони так раніше не зробили, але головне, що вони це виправили і вже додали в оновленій ревізії. Наступна зміна – це джойстик. Він в нас втоплений, не такий, скажімо так, великий, як в попередніх ревізіях, і тим самим ним набагато зручніше користуватися. І під час зйомки, наприклад, коли ви там перехватуєтесь якось стабілізатором, не буде у вас таких випадків, що ви якось випадково його заділи і тим самим зіпсували собі зйомку. По всім іншим характеристикам стабілізатор залишився таким же самим. Але є певний ряд апгрейдів саме з точки зору софту. По залізу це все. А тепер хочу сказати взагалі, для чого потрібен стабілізатор, оскільки багато сучасних телефонів саме в преміум сегменті вже мають якісну стабілізацію в самій камері, і в принципі я з вами згоден, тобто там можна отримати якісну картинку, але для того, щоб там отримати якісну картинку, потрібно повільно йти, себе зажимати, тобто, скажімо так, дійсно набагато більше потрібно зусиль для того, щоб отримати плавний якісний кадр. І це відбувається, на жаль, не завжди. З стабілізатором все набагато простіше. Ти поставив, вибрав об'єкт, який потрібно тобі знімати, і йдеш, і не переживаєш, що тобі треба йти на зігнутих колінах, скажімо так, з невеличким шагом, щоб не було розшатування, скажімо так, такого. Стабілізатор все це компенсує під час зйомки. Про зйомку на ходу я вже взагалі мовчу, тобто стабілізатор тут в цьому плані набагато е, крутіший. Але стабілізатор також дає і ряд е, софтових е, функцій, яких немає в звичайному телефоні. Банально, це функція Active Track, за допомогою якого ви можете виділити себе, наприклад, або виділити той об'єкт і тим самим е, не переживати за те, що ви щось знімете не так. Другий кейс користування – це якщо вам потрібно самостійно себе знімати, а поруч нікого немає. Тобто ви ставите телефон на сам стабілізатор, за рахунок жестів, наприклад, ви можете дистанційно запустити зйомку, стабілізатор буде знову ж таки за вами слідкувати, ви можете показати якусь презентацію тощо, і так само зупинити зйомку. Я, наприклад, досить часто користувався, ну, саме до війни під час подорожей, оскільки досить зручно поставити стабілізатор, відійти разом з сім'єю, наприклад, на фоні якоїсь будівлі, показати жест, і стабілізатор сам зробить фотографію. Тобто не потрібно когось просити, показувати на пальцях, щоб тебе сфотографували і, і так далі. А тепер хочу сказати, як взагалі потрібно користуватися самим стабілізатором. Після того, як ми розклали його в положення, ми беремо нашу рамку, яка йде в комплекті. Вона, до речі, магнітна, тобто ми без проблем можемо зафіксувати і при необхідності досить швидко зняти. Як ви бачите, рамка досить у нас широка, її, до речі, трішки змінили, і більшість сучасних телефонів сюди без проблем залазять і навіть з чохлами. Виключеннями, виключеннями можуть бути тільки ті чохли, які досить такі масивні, широкі, з великим захистом. Тому тут потрібно буде вибирати. Розміщуємо наразі орієнтовно по центру самого телефона. В нас є точка в верхній частині і спеціальний такий контур. Ми його підносимо до такої ж самої точки на самому стабілізаторі, і він у нас примагнічується. Наступним кроком потрібно буде зробити балансування самого телефона на стабілізаторі. Це потрібно робити кожного разу для того, щоб якість самої стабілізації була в нас набагато краще. І мотори під час зйомки самого стабілізатора не перегрівались, особливо якщо у вас великий телефон. Що я маю на увазі? Коли ми встановили, ми притримуємо задню вісь самого стабілізатора, саме ось цю, щоб вона у нас не, скажімо так, не падала. І нам потрібно виставити телефон в горизонтальному положенні, тобто як на вагах. Бо якщо я, наприклад, зараз відпускаю, бачимо, що він у мене завалюється в одну сторону. Тобто я беру і здвигаю телефон в протилежну сторону. До тих пір, поки телефон в мене не буде знаходитись саме в горизонтальному положенні. Після цього я перевожу з телефону в вертикальне положення і так само перевіряю стабілізацію в балансування, точніше, в вертикальному положенні. Бачимо, що він трішки в мене завалюється, і я вже здвигаю саму рамку з телефоном, знову ж таки в протилежну сторону. Перевіряю ще раз, горизонтально і вертикально. Нагадую, що стабілізатор у нас знаходиться в виключеному положенні, тобто він виключений. Е, бо якщо ми будемо включати сам стабілізатор, то він не буде розуміти наших дій і він буде протидіяти, тобто ми будемо його банально ламати. Тому цю маніпуляцію потрібно буде робити кожного разу. Тут нічого складного немає, вона займає буквально декілька секунд, а після того, як ви разів десять-п'ятнадцять познімаєте з вашим телефоном, ви фактично будете з першого разу вставляти е, телефон так, як вам потрібно. Нажимаємо центральну клавішу на самому стабілізаторі, і стабілізатор у нас готовий до зйомки. Стосовно якості стабілізації, нарікань ніяких немає. Стаб відпрацьовує чудово. Все ж таки D J I – це один із лідерів на ринку, вони починали робити стабілізатори, і за ці роки вони тільки вдосконалюють свої, скажімо так, алгоритми роботи самого стабілізатора. Я, наприклад, дуже сильно полюбляю робити таймлапси. Крім таймлапсів, тут є TimeWarp, тобто це той же самий таймлапс, но в русі. Знову ж таки, класно, коли ви десь гуляєте по алеї, або якщо ви відвідуєте якесь нове місце, наприклад, площу якогось нового міста, і тим самим якийсь архітектурний об'єкт можна відзняти в новому режимі зйомки. І мені, наприклад, подобається робити траєкторію таймлапсів, тобто ви можете не тільки статичний таймлапс зробити, а задати певний рух, тобто вверх, вниз, вліво, вправо, і все це налаштувати в самому стабілізаторі. Звісно, що є такі популярні режими, як Dolly-Zoom, коли в нас об'єкт, точніше фон за об'єктом збільшується або зменшується. Це також можна використовувати в різних режимах зйомки, як, наприклад, автомобілей, так і людей тощо, вповільнена зйомка. І для новачків також дуже крутий режим саме сторісів, так званих. Це готові пресети, тобто ви передивляєтеся шаблони, і якщо вам шаблон підходить, то ви по туторіалу, який є в застосунку, просто робите зйомку, і потім застосунок автоматично все це склеює, автоматично крутить стабілізатором, і ви на виході маєте якісне, скажімо так, уже змонтоване відео. В заключній частині цього відео хочу розповісти саме про інші органи управління, які є на самому стабілізаторі. Клавіша, яка знаходиться трішки нижче під живленням, це кнопка запису. Тут все зрозуміло, якщо у вас відео, то у вас запускається відео, якщо фотографії, то відповідно робляться фотографії. Трішки нижче це клавіша переключення е, передньої і задньої камери і клавіша, яка дає можливість перевертати телефон в вертикальний і горизонтальний режим. І лівіше в нас зум, клавіша зумування. Тут все просто. Якщо ми коротко нажимаємо, то стабілізатор швидко переключається між камерами, наприклад, широкий, широкоугольна лінза, звичайна або там телевік. Якщо ми повільно, то відповідно йде плавне зумування. До речі, в налаштуваннях можна змінювати чутливість як зумування, так і, наприклад, самого джойстика. І в задній частині в нас є курок. Тобто, якщо ми нажимаємо його, то в нас стабілізатор повністю блокується. Якщо ми два рази нажимаємо, то телефон стає в так звану нульову точку. Ну і, власне, клавіша живлення, якщо ми один раз нажимаємо, то ми бачимо, що стабілізатор змінює режими зйомки. Самий перший режим – це режим Pan-Follow, тобто в нас є повороти самого стабілізатора і є наклони вверх-вниз, але немає покачування. Наступний режим – це режим відслідковування, тобто в нас є повороти вліво-вправо, але немає нахилів вверх-вниз і немає покачування. Це також один з найпопулярніших режимів. Наступний режим — це режим F P V. Тут все зрозуміло, як ми нахиляємо стабілізатор, так і відповідно телефон повертається. Тобто повністю відслідковує всі наші рухи. Досить зручно, наприклад, передавати саме динаміку в такому форматі зйомки. Стосовно джойстика, в всіх цих режимах джойстик від, відповідає е, нашим рухам, тобто куди ми нахиляємо, туди він і повертає. І останній режим — це режим F P V, але вже з поворотом. Що я маю на увазі? Якщо ми в цьому режимі будемо джойстиком повертати вліво-вправо, ми будемо бачити, що телефон у нас повертається по кругу. І тим самим ми можемо зробити якесь спіральне відео, тобто передати ефект кручіння. І звісно, що режим F P V в цьому форматі буде також включений. Якщо ми ще раз нажимаємо, то ми повертаємося саме до першого режиму зйомки. Сам стабілізатор в компанії вийшов непоганий. Я би сказав, це досить гарна робота над помилками, і потрібно розуміти те, що це не флагман, це саме S E-версія, скажімо так, спрощена. І цей стабілізатор ідеально підходить саме для новачків, для тих, хто хоче спробувати взагалі стабілізатор, зрозуміти, чи потрібен він вам, і для тих, кому не потрібен вбудований селфі-стік, і для тих, кому важливо саме комфорт під час зйомки, оскільки тут анатомічна ручка, вона нагадує як рукоятку пістолета, і мені, наприклад, набагато ним зручніше користуватися, ніж тим же самим Osmo Mobile шість. Якщо у вас виникли якісь питання стосовно цього стабілізатора, як завжди, ми чекаємо вас в коментарях. Придбати його також ви можете за посиланням під відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, далі буде ще більше оглядів.